Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застилим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба линь, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як під небесі вогняній гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, бо поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались створені любити, Хай на колінах білий світ прощення молить в чорних квітів. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ.
Сьогодні зі щемом у серці ми проводжаємо останню земну дорогу нашого земляка, солдата Збройних сил України Володимира Сергійовича Захарова, життя якого обірвала російсько-українська війна. Народився Володимир 4 червня 1998 року в селі Косівка. Навчався в Косівській школі, де здобув базову середню освіту. Після закінчення школи вступив до Володарського професійного аграрного ліцею, де здобув професію електрогазозварника. Створив сім'ю. З дружиною та донечкою проживав у селі Борщагівка Вінницької області Вінницького району. Там і працював. 6 червня 2024 року був призваний на військову службу до лав Збройних сил України. 9 березня 2025 року відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, Володимир загинув поблизу населеного пункту Садки Сумської області. Відповідальний, щирий, найкращий батько, син, чоловік та брат. Таким ми завжди пам'ятаємо Володимира Захарова. Дорогі рідні, щиро поділяємо ваше горе та висловлюємо співчуття від усієї громади. Світла пам'ять, шана Захарову Володимиру. Герої не вмирають. Слава Україні!
Я хочу подякувати батькам, дружині, громаді за виховання справжнього чоловіка, справжнього воїна. Хочу подякувати його побратимам, які зараз тут присутні, за мужнє плече і за те, що вони також виховували в ньому справжнього воїна, який виконав свій обов'язок, який був завзятим до перемоги. Я мав велику честь Володимира знати особисто, і в його очах була справжня прага до перемоги, щоб наша Україна не знала супостата Щоб захищати своїх рідних, свою землю, щоб тут завжди був мир. Мир нашою перемогою. Я хочу звернутися, щоб кожен воїн, кожне прізвище завжди було не забуте і з поколінь в покоління передавалося. І хай буде так завжди. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.